В обласному педагогічному ліцеї учням не лише дають міцні знання, а й намагаються їх всебічно розвивати та виховувати. З метою прищеплення їм естетичних вподобань у закладі стали традиційними різноманітні виставки. На черговій з них свої роботи презентували найкращі майстри народної творчості Житомирщини. Ініціатором виставки виступив директор обласного центру народної творчості Юрій Кондратюк, син якого навчається у ліцеї.
Така співпраця із батьками в даному випадку допомагає краще зміцнювати не тільки родинні стосунки, але і естетичні почуття, теплі почуття, почуття доброти у наших дітей. І ось ця виставка, яка організована знову ж таки Юрієм Павловичем Кондратюком, показує про те, що які гарні твори можуть творити наші батьки.
Юрій Кондратюк є майстром народної творчості з різьби по дереву, тому на виставці знайшли своє місце і його роботи.
Мої роботи, ну, якоюсь мірою, це наслідування отих дерев'яних скульптур ще, мабуть, до слав'янських, мабуть, якихось речей, коли якихось ідолів робили там на дереві, якихось от такі от речі. Це сучасний такий погляд на те через ту призму.
Захоплюється різьбою по дереву і Микола Остапчук. Це його хобі з дитинства є для нього справжньою віддушиною і дозволяє творити дива з тих речей, що довкола.
Береш якийсь кусок, то, що у нас не є під ногами, от беру і починаю творити. І виходить така красота. От, і воно приносить енергію. Ви можете взяти у руки, ви почувствуєте душі кусочок мої і моєї жени.
На виставці була представлена також традиційна вишивка, бісероплетіння, лозоплетіння. Ліцеїсти переконані, що набуті під час спілкування з митцями знання стануть поштовхом до появи нових ідей та нових власних витворів у гуртковій роботі.
До речі, в ліцеї працює багато гуртків, наприклад, гурток вишивки, гурток бісероплетіння. На цій виставці також представлені роботи з даних видів мистецтв. І це натхнення створити щось своє, власне, мабуть, новий шедевр.